Позашкілля Полтавщини – це потужна освітня спільнота, яка включає в себе всі напрямки позашкільної освіти. Наразі в області функціонує п'ятдесят чотири заклади позашкільної освіти, п'ять з них обласні, які відвідують понад тридцять тисяч вихованців. У надважкіші для нашої країни останні місяці наші позашкільники стали більш згуртовані, ініціативні, проявили високу громадянську позицію. З перших днів війни освітній процес у закладах позашкільної освіти припинявся лише з двадцять четвертого лютого по тринадцяте березня. Наразі гурткова робота проводиться у змішаному форматі з використанням новітніх дистанційних технологій. Для цього обласною владою та органами місцевого самоврядування створені всі необхідні умови. Більшість закладів стали потужними осередками волонтерської діяльності і прихистком для внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні у закладах освіти та оздоровлення області проживають близько п'яти тисяч осіб, з яких майже тисяча дітей. Новим викликом для всіх нас стала робота з такими родинами, і ми разом з нею впоралися. Робота із соціалізації і психологічної підтримки дітей і дорослих, різноманітні ігрові програми, майстер-класи, спортивні заняття, тематичні екскурсії, зустрічі з представниками органів влади і силових відомств – це та буденність, що стала невід'ємною частиною освітянського життя і позашкільників Полтавщини у першу чергу. Яскравими новаціями останнього півріччя стали спільно започаткована закладами позашкільної освіти області мистецька акція «Ми разом», яка була проведена з метою підтримки бойового духу українських воїнів, створення доброзичливої атмосфери у місцях їх перебування. Соціально-мистецький проект «Простір сімейного розвитку «Арт-Галактика», пізнавально-дослідницький хаб «Екоскул», туристсько-краєзнавчі тренувальні збори «Тепло рідної землі», міжобласні профільні науково-навчальні курси з різних предметів, відкриті гурткові змагання з катапультних та гумомоторних авіамоделей, різноманітні благодійні акції з підтримки Збройних сил України. Зрозуміло, що весь спектр діяльності закладів позашкільної освіти висвітлити за п'ять хвилин неможливо. Впевнена, що позашкілля Полтавщини залишиться потужною силою освіти регіону. Ми віримо в перемогу України, віримо у світле майбутнє наших дітей.
Тож Полтавщина, як і тисячу років тому, залишається форпостом оборонним, мистецьким, освітнім. Позашкілля Полтавщини – яскравий приклад самовідданості та згуртованості українців задля досягнення перемоги. Полтавське відділення Міжнародної асоціації позашкільної освіти відкрите до співпраці для всіх позашкільників області. Ми разом, ми єдині, ми непереможні.